Доброго дня. АЗС Комплект. Починаються польові роботи. Працюємо на 12-вольтових насосах, як правило. І що ми використовуємо? Використовуємо автомобільні акумулятори. Вони висаджуються. Як правило, вистачає їх ненадовго. Ось є таке рішення. Є в нас гелеві акумулятори, сотки і 150-ки. Це під 12-вольтові акумулятори, насоси. Тягові акумулятори дуже класно тримають, великий цикл у них, тобто вони довговічні. Ми пробували і під такі маленькі насоси ставити їх 12-вольтові, і під такі великі вже. От, витягують і працюють дуже добре. Кому потрібно, ще трошки є таких акумуляторів. Звертайтесь. Звертайтесь, ми відправимо. Робимо кожного дня без вихідних. Також, кому потрібні колонки заправні, знаєте, до кого звертатися. Все. Все буде Україна. Гарного дня.